Розпродаж – це як тест на витримку. Витримала – зекономила. Зараз покажу, що справді варто купити зі знижками, щоб не шкодувати через тиждень. І в кінці розкажу, як зрозуміти, що покупка справді твоя. Підпишись і збережи, щоб потім не кусати лікті після розпродажу. Почнемо з очевидного – шапки й шарфи, але не будь-які. Ідеальні – це мінімалістичні варіанти з гарною фактурою. Жодних написів, пухнастих бомбонів чи дивних кольорів. Така пара не втратить актуальності і легко доповнить будь-який верхній одяг. А тепер до сумок. Саме вони найчастіше перетворюють покупку на помилку. Уникай моделей із кричущими деталями, блиском, пластиковим ефектом або дивною формою. Якщо сумка виглядає так, ніби її знайшли в архівах дві тисячі десятих, залишай її там. Виграють прості силуети, м'яка шкіра, базові пропорції. Це ті речі, які залишаються стильними, навіть коли тренди змінюються. І, звісно, взуття. Тут спокуса найбільша, бо здається, що все гарне треба брати просто зараз. Але ні. Купуй те, що пройде випробування часом. Чистий силует, якісна шкіра, стабільна форма. Базові черевики, чоботи до коліна, лофери або ботильйони. Це не нудно, це розумно, бо таке взуття живе в гардеробі довше, ніж більшість трендів. А щоб зрозуміти, чи річ справді варта уваги, уяви, що знижки немає. І якщо хочеш її тоді, значить це вдале рішення. Бо хороші покупки впізнаєш не за ціною, а за тим, як часто ти їх носиш. А яку річ ти мрієш зловити на розпродажі цього року? Пиши в коментарях. Цікаво, що зараз у твоєму списку полювання. І пам'ятай, найвигідніше – це не купити дешевше, а купити один раз і надовго.